Цей проєкт і семінар-тренінг, який відбувається у нас сьогодні, має важливе значення, оскільки робота сьогодні і органів виконавчої влади, і органів місцевого самоврядування побудована таким чином, що ми повинні в першу чергу надавати адміністративні послуги населенню, нашим громадянам, фізичним особам, підприємцям і всім іншим якісно, вчасно і так, як передбачають останні документи, які у нас видані останнім часом. Я бажаю вам успіху, почути більш позитивного від спеціалістів, від модераторів, які знаходяться у нас, більше отримати знань. І я думаю, те, що ви тут будете чути і бачити, тому що ми будемо використовувати всі технічні засоби, які у нас є, ви привнесете собі на місця. Ну, міська рада, це зрозуміло, але я розумію так, що серед учасників і представники нашої області, районних центрів, де або створені, або створюються центри надання адміністративних послуг, це буде для вас великим позитивом.
Я хочу вам подякувати за вашу присутність і надіємося, що цей час, який передбачений програмою сьогодні-завтра, ми використаємо з користю і, власне, зрозуміємо, що і як ми повинні робити. І я хочу зразу наперед сказати, що ми приїхали до вас не вчити вас, а розказати, поділитися досвідом. Досвід в нас достатній, ми цією темою займаємося років 4. Побували вже, ну, не менше як в 20 містах України з подібними семінарами і, власне, маємо бачення, як це в містах відбувається і що доброго вже зроблено, що потрібно зробити, в тому числі і в Вінниці, і в Івано-Франківську, і в інших містах, де ЦНАПи почали функціонувати ще з 2008-2010 року.